Добрий ранок, прекрасні люди! Дуже рада вас вітати на нашому каналі і дуже рада, що ми знов можемо бути разом. Трошки хворіла, я, чоловік, Пусінка у нас трошечки так это, переболіла, а тим не менш є багато різних справ, і ти такий, м-м. Знаєте, а ще коли на вихідних в тебе день сім'ї в місті, і це дуже класне мероприємство, коли всі церкви міста збираються і роблять євангелізацію для дітей масову. В неділю, звісно, свято, і ти такий, ні, треба якось себе тримати в руках, підкріпити себе, щоб на вихідних бути тим служителем вірним, який дійсно є не на слові, а на ділі. Тож я дякую кожному, хто молився, хто піклувався, хто взагалі цікавився, як ми і що ми. Дуже вдячна кожному. Сьогодні давайте ми з вами поговоримо про те, щоб бути небайдужим до близьких наших людей. Зачастую ми думаємо, що близькі люди – це родичі, це ті, хто ходить в церкву, але насправді близька людина – це та, яка взагалі потребує якусь твою допомогу. І навіть інколи вона про це не може сказати. І для цього нам приклад є Христа про доброго самарянина. Людина, яку пограбували, побили, майже вмирає. Вона не може сказати, що їй потрібна допомога. І ми можемо подумати будь-що. П'яний лежить, там ще якийсь лежить, да? Але по-справжньому людина страждає. І от наша задача навчитися не проходити повз. Особливо, знаєте, от зараз літо, це ще нормально. Але коли зима, коли люди можуть замерзнути і померти на холоді через нашу халатність, це є погано. І от хотілося, щоб ми з вами вчилися бути віруючими людьми не на слові, і а на ділі так само. <coughs> Чому я так говорю? Тому що ми звикли з вами, знаєте, бути вірними на ділі тільки серед своїх. А коли ми говоримо про якісь звичайні буденні речі, ми тисячу разів подумаємо, чи допомогти, чи благословити, чи помолитися, чи ще. Тобто у нас виявляються такі якісь цікаві штуки. Я чому про це говорю? Тому що пару тижнів в церкві, в яку ми ходимо у Львові, і вже є членами церкви, підняли дійсно таку тему дуже важливу про хто твій близький, як бути дотичним до церкви, до людей, що твої родичі, да, і твоя духовна сім'я не закінчується це тим, от, ну, тільки тут допомагати. Хоча, да, в Біблії сказано, що той, хто не піклується про домашніх своїх, гірше за невірного. Є таке. Але це не означає, що ми не можемо бути дотичними і близькими в проявленні віри, сили Духу Святого іншим людям. Ми маємо розповсюджувати Слово Боже. І от якраз через добрі вчинки це найкраще всього виходить. Знаєте, я коли підвожу різних людей, у мене тут буває всяке, <laughs> їжу по всій Україні, інколи в Європу, і ти розумієш, от коли ти без користі, от я їхала з Закарпаття пару тижнів тому, Підвезла просто людину, вона стояла, просто підняла руку. І виявилося, що це переселенка з Дніпра. І їй треба було добратися назад в Дніпро. Вона не сказала мені причину, от, але вона каже, дуже класне місце, Закарпаття, дуже файно прийняли, все хорошо, але мені терміново треба поїхати. І вона не може добратися, тому вона іще попутку. Я кажу, я їду до Львова. Підходить? Вона каже, давайте, там щось придумаємо. І в итоге ми приїжджаємо до Львова, я купляю їй квіток на Дніпро. Але е, питання в тому, що, <laughs> знаєте, що сталося? Я не змогла купити сама зразу. У мене глючив на трасі інтернет, і я дзвоню до подруги, мій, люб... мій любимий бойовий медик, кажу, ти купи, якщо зможеш. А я тобі, як зараз приїду у Львов, з'явиться інтернет, зразу перешлю гроші. Так ми скооперувались, вона купила, я їй потім передала гроші. От, але знаєте, що класно? Я можу подзвонити, і людина буде дотична до добра. Розумієте? Це дуже класно. І ти розумієш, наскільки цінні е, ці слова, проповіді, нагадування про те, що ми з вами є частиною всього того прекрасного суспільства, яке створив Господь. Ми думаємо, що то ми такі класні, ми побудували ці міста, ми зробили такі клуби, такі церкви, такі кафешки, там ще щось. То все завдяки Богу, який дає нам ту мудрость, розумієте? Для того, щоб ми могли мати цю спільність, цю спільноту, для того, щоб робити більше добрих справ і більше говорити про Бога, який є не тільки люблячий, але і та особа, яка буде судити в день, який прийде останній. І от важливо, щоб люди розуміли, що, ну, come on, цей день таки настає у кожного, у кожного, е, і не пройде нікого цей день. І що з цим робити далі? Цікаво, да? Так от давайте ми будемо тими людьми, хто дійсно дотичний, тими людьми, хто дійсно е, розуміє цінність того вічного і важливого. Боже, дякую тобі за цей день і дякую за те, що ти приготував нам цей день сьогодні і цей тиждень. Я вірю, що все буде добре і ми прославимо Твоє святе ім'я. Дякую тобі за те, що, не дивлячись на те, що Україну знов сильно обстрілювали, багато всього відбулось. Ти даєш нам крила, ти даєш нам натхнення, ти даєш нам бажання жити, а не існувати в цьому дні. І я дякую що за, тобі за те, що, не дивлячись на обставини, навпаки, ці обставини дають можливість нам проявитися як християнами, як віруючими, добрими, вірними твоїми е, дітьми. І це дуже класно. Допоможи, щоб ті віруючі, які є, піднялися, допомогли не тільки молитвою, але і якщо треба розгрібати, розгрібали завалля, треба відвідувати в лікарні ті, хто постраждав, щоб змогли відвідати, щоб були сили, здоров'я, фінанси, мудрість в тому всьому вирішенні, для того, щоб явити твою силу і славу. Я дякую, що стільки різних ситуацій є впродовж дня, і через всіх них ми можемо проявити тебе і себе як віруючу людину. Дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні. Амінь. Друзі, всім гарного дня!